Що ти скажеш, коли тебе зупинить поліція або коли до твого автомобіля підійде працівник ТЦК? Мовчати, втікати чи знову підписати, бо так простіше, але потім штраф, суд або передача в ТЦК. Саме для цього, друзі, я створив курс «Юридичний захист водія», щоб ти ніколи більше не казав собі: "Шкода, що я не знав, шкода, що я не зробив". З вами адвокат Антон Болтик. Я маю більше 16-річного досвіду у сфері юриспруденції і створив цей курс я не просто так. Я хочу дати вам спокій і впевненість у ваших правах, навчити вас відстоювати їх та захищати. Бо ви самі бачите, як іноді діє наша поліція, а це може коштувати вам не тільки грошей, а іноді і свободи. Я знаю, як поводитись, коли тебе зупиняє поліція, і хочу, щоб це знав кожен водій. Стартуємо ми вже 13 червня. Тому встигніть зайняти своє місце, бо кількість місць на курсі обмежена. І що ж тепер? А тепер, друже, вибір за тобою. Знову жити як буде, так буде, і намагатися якось вийти з ситуації, чи нарешті діяти усвідомлено і не давати себе зламати.